Доброго дня всім, мене звати Сопилка Дарина, я є жителькою села Хмельове. Я зараз записую відеозвернення до своїх односельчан з метою проінформувати та закликати їх. Проінформувати в тому руслі, тим, що, можливо, хто знає, а може ні. Сьогодні на позачерговій сесії районної ради було проголошено, проголосовано більшістю за те, щоб нашу школу, школу З Ш перших-других ступенів було закрито, припинено її функціонування. За деталями, я думаю, ви краще звернетесь до батьків, до активістів, до небайдужих, ті, які там були, які вам розкажуть деталі того, як закрили її ницо, підло, переступаючи будь-які закони, переступаючи думку селян, переступаючи через дітей. А тепер мій заклик. Я закликаю селян, закликаю друзів, знайомих, давайте об'єднуватися. Адже сьогодні закрили одну школу, завтра, не дай Бог, закриють іншу школу, післязавтра закриють лікарню. Нам цього не потрібно. Я не хочу жити серед руїн, і я хочу, щоб моє село процвітало. Я думаю, ви хочете того ж самого. Чому в нас кожен сам за себе? Чому в нас діє правило «моя хата з краю»? Дивіться, давайте об'єднуватися, давайте відстоювати свої інтереси, давайте відстоювати село. Адже тоді лише разом ми сила, лише разом ми можемо щось зробити і не потрібно здаватися. В кожного є робота, в кожного є діти, проблеми, це все зрозуміло. Але все одно наше село не маленьке, об'єднатися, я думаю, нам буде не так важко. Не потрібно настроюватися один проти одного, потрібно діяти. І діяти для того, аби село функціонувало в повній мірі. І хочу звернутися до однієї людини, да, от наостанок. Я сьогодні була на цій ж сесії, і я була в шоці, я була розчарована тим, що людина, яка в першу чергу повинна була е, захищати інтереси школи, вона тримала просто ноги хрестиком і навіть не виступила. Я навіть не виступила для того, аби хоча б словами підтримати, захистити школу. Навіть не виступила після того, як вже було проголошено, вже було оголошено рішення. Можна було підійти до односельчан, можна було підійти до дітей, які плакали від того, що їхню школу закрили.
А ви просто сиділи, мовчали, не привіталися навіть. Я розумію, що це набагато складніше, аніж постити в соцмережах картинки з чіткого паци, так? Я правильно говорю, да? Я розумію, що це потребує більшої відповідальності, але так потрібно робити. Не потрібно робити так, як робите це ви. Я розчарована. Як жителька села, я розчарована таким захистом. Ще раз хочу звернутися до селян. Давайте організовуватися, давайте діяти разом, і тоді ми сила. Хто як не ми. Дякую за увагу.